Мною було підписано розпорядження про призначення нового виконуючого обов'язки заступника міського голови Кацюби Сергія Володимировича. На новій посаді відповідатиме за соціальне спрямування діяльності міської ради, зокрема інклюзію, підтримки ветеранів та осіб з інвалідністю, а саме візьме під кураторство Департамент внутрішньої політики, управління з фізичної культури та спорту, Департамент соціальної політики та праці. Сергій, коли проходив реабілітацію в нашій десятій лікарні, де у нас, ви знаєте, реабілітаційне відділення. І проходячи цю реабілітацію сам, власно, він е, е, почав допомагати своїм побратимам, які знаходились також в лікарні. Тому я думаю, що і ви підтримуєте моє рішення, тому що ця людина, яка на власному досвіді побачила все, знає все всередині, що в нього всередині, що відчуває кожна, кожний поранений хлопець, кожен ті, хто повернувся сьогодні і має тяжкі поранення. Що вони відчувають, наскільки їм потрібна сьогодні увага і розуміння, розуміння.
Хочу виразити подяку особисто міському голові Геннадію Труханову, Раді безбар'єрності за те, що вона не просто словами, а дійсно на ділі допомагає всім ветеранам, військовослужбовцям та людям, які потребують допомоги. Я це побачив не просто на фото чи на, в новинах, я побачив це на власні очі. Тому я дякую за довіру, яку надали до мене. І з честю і гордістю буду виконувати всі свої обов'язки. Щиро дякую. Слава Україні!